Цього разу клієнт знову дав антенну Clear TV. Ось таку нібито купили за 700 гривень, а вона нічого не ловить. За 700 гривень. Так, зараз спробуємо її розкласти. І таке в розкладному вигляді не набагато більше. Подивимося її, що пишуть про неї в інтернеті. Ну, в принципі, по цінничках вона дешевша, але вона цих знову ж таки не коштує. Не варто цих коштів. Так, антенна, яка гарантує якість. Антенна, яка гарантує якість. Ну, ой, моє відео минуле. Цифрова антенна, яка забезпечує стабільний прийом цифрових каналів. Який стабільний прийом яких каналів? Ви що жартуєте? Какая самая мощная антенна для цифрового там Мір 19. О, ця антенна гарантує. 73 дБ, ну. Короче, ось така антенка. Давайте подивимося на якомусь сайті, на ось такому якомусь незрозумілому, що про неї пише продавець. Компактний розмір дозволяє легко перевозити з місця на місце. Ну, таке. Скільком клієнтам її ставив, і ніхто ні разу її не перевозив. Ну, не цю антенну я маю на увазі взагалі. Підключення виконується дуже швидко та просто. Компактний дизайн робить пристрій ідеальним для будь-якого простору. Підключайтесь та насолоджуйтесь величезним вибором українських телеканалів HD якості. Якщо телеканал мовить принципово в SD, де візьметься, звідки візьмете HD? Прекрасно підійде жителям міста, дає добрий сигнал. Ну, в принципі, під телевежею так. Може, вона і буде ловити. Але ми перевіримо. По факту я від телевежі недалеко живу. Там мовить тільки MX7. Спробуємо перевірити його. Підходить для прийому ефірного цифрового телебачення України стандарту Т2. Ну, на Т2 будемо перевіряти. Приймає безліч українських та зарубіжних телеканалів. Ну як? <clears throat> Безліч не може бути. Ніяких інструментів для встановлення не потрібно. Китай, телевізійна антенна. Ну, вона тут позиціонується як Т2, в принципі, тут нічого не скажу. А от діапазон частот, ну, явно не метровий. 146, 176 МГц. Це взагалі просто хтось написав з голови, що попало. Це дециметрова антенна. Ну, не метрова. Ну, ладно, перевіримо зараз все-таки все одно на метровому діапазоні. Підключимо до прибору з такого фінсот, так як і минулого разу. І традиційно F-роз'єм без нічого взагалі. Тобто, знову ж таки, людина купить її, закрутить супутниковий роз'єм. Звісно ж, нічого не прийме, просто її викине. Хоча я б її також просто викину після цього відео. З таким роз'ємом зараз спробуємо щось прийняти. Так, вмикаємо знову ж таки мій приборчик. Заходимо у Т2. Трошки засвічує. Так. Зарані налаштований на 9 частотний канал. Частоти 205 МГц. Ну, явно не там були нижчі частоти, які заявлені в характеристиках. І спробуємо щось прийняти. Ось цю диво антенну. Що? Ну, сигнал підхвачує. Тобто стабільно не доб'єшся прийом. О, стоп, ще раз. О, навіть стабільно добився. Зараз спробуємо ще на ось таку антенну. Просто звичайну телескопічну антенну. Спробуємо зараз прийняти щось на неї. Порівняємо.
В звичайному стані, ну, складеному вона не працює. Розкладемо і зараз перевіримо. Це все-таки метровий діапазон. І що ми бачимо? В розкладеному вона працює. Тобто складена це теж на одне плече приблизно. Дивимося розмір одного плеча. Складаємо її. Дивимося знову ж таки. Ну, зрозуміло, вона нічого не приймає. То сигнал тут у нас достатньо сильний, щоб вона могла щось приймати. Бачимо рівень якості на нулі. У мене є підозра, що це просто ми прийняли просто наводку із самого кабеля, не з антени. Зараз будемо розбирати, глянемо, що всередині. Так, всередині ось така платка. Просто навіть підпаяна до неї. Ось така розключка, якість пайки, ну ви самі бачите. То нічого такого надзвичайного. Схоже навіть на якесь узгодження є. Ось так ви вже все самі бачите. Ну, як висновок, ну, MX7 місцевий я прийняв. Є підозра, що це просто наводка з цього кабеля, як ми бачимо, він не екранований. Тобто, в принципі, можливо, це просто була прийнята наводка з кабеля, а не з самої антени. Zeonbot поки що прийняти не зможу. Спробую записати відео з іншої точки, там де я грався з куском проволоки. Може, там я його прийму, але На такий кабель навряд. Ну, таке як висновок, можна сказати, антенна щось приймає, але купувати я вам її традиційно не раджу, навіть для таких експериментів, як у мене. Все, дякую за увагу.